Мене щось так довго не було. Просто я думав, як яке ідею для відео. Ну, але думаю, що актив появиться і більше підписок буде за десь за годину. Просто в мене раз таке був. Ну, коротше, всім привіт. Сьогодні я вам покажу, як зробити, ну, чи іншим способом зробити красивий будинок. І щоб почати відео, будь ласка, підпишіться і поставте лайк. Ми починаємо. Ну, вибираємо таку карту, щоб, ну, забираємо ці блоки такі червоні. Ой, я їх забрав, тут мої предмети. І ми починаємо робити. Для того, щоб зробити будинок, треба вибрати або в оцю, або в оцю, або в оцю стіну. А підлогу можна вибрати або в таку, або в таку, або в таку, або в таку, або в таку. Ну, особливо під колір. Ну, як? Забув. Просто я завжди забуваюся, як називається. Ну, стіни. А підлогу. От, давайте так зробимо, щоб воно так ніби баги не було. Ні, я хочу вам один баг показати. Просто тут цей, коли я на якомусь, ну, коли я сам був на якомусь серваку, то тут було раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ну, вісім предметів. Просто машин не було. А я думав, що то за розробник щось зробив. А то таке. Такий баг. Ой. Або можете кольорове зробити. Ну, кольорове не вийде, але хрін.
Ну, та я так це збираю. Ну, я виберу от таку. Так. Але красивий будинок має бути ну, з балконом. І як хочете, робіть будинок. А я роблю, як я хочу. Якщо хочете зробити, як і я, ну, і ви можете зробити кольорові. Ну, кольорове. Та боже. Королове. Кольорове. Нарешті. Та боже. Ну, перед тим, щоб сказати, як це, я забув сказати, щоб ви це все викинули, щоб не мішало. Ну, ви можете такі кольорові зробити. А якщо ви десь хочете поставити вікно, ой, це просто таке. Ну, якщо зупиниться це відео, я це перероблю. Ну що, в когось таке ж саме. Перше став. Так. Ну, якщо цей я очищу пам'ять, то значить просто відео просто все не буде його. Я зроблю так. Ну, щоб вставити вікно, то треба зразу ставити скло. Ну, щоб потім не робити. Ой.
Так. Ну, якщо ви знаєте, як зробити красиво, я просто для тих, хто не знає робити, ну, для новичків в Chicken Gun. Ну, а якщо ви не знаєте, що таке Chicken Gun, то це дуже класна гра, де цей можна купляти, заробляти гроші і купляти там всякі цей. Ну, я вже це все перекупляв, просто я це дуже цей довго робив. Просто я дуже давно, ну, просто я колись не мав каналу, а коли я ще не мав каналу, то тоді, ну, Chicken Gun у мене не було, і я не знав, що це. Потім я почав грати, і все. І так ви можете грати. Якщо чесно, я хочу вам одне сказати, то що Ден грав в Chicken Gun, коли він створив. Ні, якщо Ден, ти бачиш це відео, ну, я знаю, що це з України, але не знаю, ну, якого ти там регіону. Ну, не регіону, міста. Ну, якщо ти в Києві, коли закінчиться війна, я до тебе приїжджаю. Ні, мені це казав тато. Ну, це я вам тільки от це можу сказати. Ну, це тільки секрет для вас. Ну, я вам це вже сказав, а друзям ще не казав. Якщо чесно, ну, мій, ну, Віталік, це Віталік. Ну, напевно, у вас теж є. Але його, певно, так звати, а я. Ну, це мій родич. І він мене дивиться. Він знає, що таке Chicken Gun. А, постався вже. Ну, це довго треба робити. Ну, такий поки що в мене виходить.
І не забудьте поставити сходи, бо інакше, ну, другий поверх ви можете робити як вже як хочете. А я забув, що мені треба. Ой, не то. Я забув, що мені треба це. Надіюсь, там нема. Нема. Ну, так треба. Ну. І ви можете зробити сервер. Хтось може до вас зайти і вас похвалити, що у вас такий красивий будинок. А читери просто його зламають і вам. І якщо розробник не добавить античіт, я просто буду йому писати: добав античіт, добав античіт, добав античіт, добав.